Буває у вас таке, що наче все окей, нормально, а потім хоба і зажурився. Ми сьогодні будемо вчитись автоматичні думки, які погіршують наш стан, відстежувати, відділяти від себе та трансформувати. Продовжую ділитись своїм навчанням когнітивно-поведінковій терапії. Привіт! Я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. Це вже друге відео з мого навчання зі Львову, але в цей раз я знімаю не на вокзалі, бо поїзд приходить ще до світанку. Там з котом гуляють, щоб ви розуміли. А снігу не боїться? З минулого семінару не пила каву, і ось настав час розговлятись. Правда, на Галичині цей жарт. Ох, цей момент, коли перша крапля кави потрапляє до рота людини, яка місяць не пила каву. Про звички більш детально буду говорити в наступному відео. Та, йду заселятись. Так, ну що, зробили затишок і можемо трошечки поспілкуватись. Бо з таким прекрасним видом за вікном, коли сідаєш в це крісло, хочеться говорити якісь розумні речі. Не знаю, наскільки це будуть розумні речі, але розкажу, що будемо вивчати на цьому семінарі. В минулому відео я показувала вам, як саме думки впливають на наш стан, степ-аналіз, якщо пам'ятаєте. Степ-аналіз – це абревіатура з англійської. Ситуація, думки, емоції і реакція. Може бути як тілесна, наприклад, почалось частіше бити серце, так і якась конкретна поведінка. І тут ми повертаємось до того, що не самі ситуації викликають у нас реакції, а те, як ми їх сприймаємо і що про них думаємо. А в цьому відео пообіцяла дати вам щоденник для відстежування цих думок. Отже, ми креслимо табличку. В першому стовпчику ми пишемо час та день, коли у нас погіршився стан. У другий стовпчик пишемо, що саме відбувалось. Наприклад, в 14:30 12.12 після обіду людина відчула сум. В стовпчик «Емоція» пишемо «сум». І ми можемо його поміряти, наскільки відсотків від 1 до 100 він виражений. Припустимо, що тут сум на 70, тобто доволі така гаряча емоція, над якою ми вже можемо працювати. Коли у нас змінюється стан, ми розізлились чи стали сумними. Перше питання, яке слід собі задати, а про що я тільки що думав чи думала? Яка ситуація відбувалась і яка була моя думка про це? І записуємо цю думку в стовпчик, сюрприз-сюрприз, думка. Тут людина подумала таку думку. Ого, пройшло вже півдня, я не встигла зробити все, що запланувала по роботі, я погана працівниця, мене звільнять. Тут ще й тривога може додатись. Реакція, а точніше поведінка, їм ще, хоча ось тільки-но пообідала. Те, у що ми віримо, впливає на нас. Але нагадую, що думка не є фактом. Тому ми думки відстежуємо і потім зможемо їх перевіряти, задавати до них питання і розуміти, чи вони ефективні і допомагають нам, чи неефективні і погіршують наш стан. І тоді ми зможемо ці неефективні, негативні думки змінювати, трансформувати і дивитись, як воно буде впливати на наше життя.
Трамвай. Я з дитинства живу біля залізничної дороги, тому ці звуки трамваю для мене щось таке рідне. Продовжуємо. А трамвай, до речі, це одна з технік дистанціювання від тривожних думок. Пізніше її зробимо. Розпаковуюсь потрохи, і перше, що дістала, це книжку, бо вона була в мене в сумці. В поїзді читала її. Напередодні свят хочеться читати щось вже не тільки для роботи. Хоча все одно, мені здається, щось з цієї книги я візьму і, можливо, поки домонтується це відео, на каналі вже вийде щось про друзів. Бо я такий щирий фанат цього серіалу і Меттью Перрі. А тепер до того, чому ж саме така обкладинка у відео. Ну, окрім того, що мені треба був клікбейт. Ми – це не наші автоматичні думки, хоча ми віримо в них, тому що так звикли. Це спосіб мислення, який ми засвоїли в дитинстві, голос нашої внутрішньої батьківської частини, яка начебто хоче вберегти нас від невдач, але робить це так, що у нас погіршується стан. До того ж, автоматичні думки спираються на більш глибинні переконання про себе, світ навколо та на наш минулий досвід. Змінювати це ми можемо з будь-якого рівня. А щоденник буде допомагати відстежувати думки, хапати їх так наче за хвостик, бо насправді їх не так уж і легко одразу помітити. Але якщо вести його регулярно, то ми можемо сформувати цю звичку рефлексії. Ось такий вийшов у тайного Санти подарунок. Не у мене, я просто повз йшла і помітила. Насправді я дуже люблю робити подарунки, фантазувати, що може підійти людині, і потім оці всі робити прикраси, вкладати таку невеличку частинку себе. І люблю, коли мені дарують. Знаєте, оце попсове моя мова любові. Але дійсно оці всі деталі мені важливі. Я, окрім цього подарунку, ще так, знаєте, на півставочки підпрацюю Сантою для інших дівчат. Взяла з собою ще декілька таких невеличких презентів. Це трикутник. Я думаю, ви розумієте, про що я. Можете здогадатись, що це у Львові дуже корисне. І ось ще два подарунки дівчатам, з якими ми будемо жити. А так як ще скоро свято, то я взяла з собою гірлянди. І поки дівчата ще їдуть, я тут все хочу прикрасити. Ну і ще в мене буде час погуглити і навчитись включати ось це. Бо ми знімали цю квартиру не тому, що тут три кімнати, зручно, тепло. Заради програвача. Вирішила додати святкової атмосфери. Ввечері після семінару запросимо всіх до нас. Тільки що з дівчатами вирішили спонтанно поїхати на стендап. Як там роблять оці відео? Пеу!
Дуже цікаво.
Приколи про секс. Секс на Сихові є? Все ж добре, да? Хто любить секс, поаплодуйте взагалі.
Я не можу аплодувати, в мене дві руки зайняті. Окрім навчання, важлива частина ще й спільний час, проведений з одногрупницями. Це відео ще й напівсвяткове, тому тут буде більше спільних кадрів, ніж зазвичай. Доброго ранку. П'ємо каву просто напроти нашого дому. Ось там він. Точно, трамвай. Одна з базових навичок роботи з думками – це помічати їх і навчитись дистанціюватись. Закрийте очі і уявіть собі, що ви стоїте на зупинці і під'їжджає трамвай, на якому написана та думка, яка погіршує ваш стан, так наче надокучлива реклама. Трамвай під'їжджає і наче так запрошує зайти. Роздивіться його зі сторони. Чи хочеться вам сісти в нього? Чи може вам захочеться сказати «Ні, це не мій трамвай, я сюди не сідаю». І тоді ви зможете побачити, як трамвай зачиняє двері і їде собі далі. Якщо ця надокучлива думка знову захоче до вас приїхати, уявляйте собі знову трамвай, і як ви в нього не сідаєте і говорите «це не мій трамвай». Дистанціюватись – це не позбутись думок, це не stop it. Ми вчимось реагувати на них як на феномен думаючого мозку. Тобто ми не зобов'язані підпадати під їх владу і можемо обирати, що робити. Зараз в кадрі ви бачите експеримент. Можете й собі такий провести. Напишіть думку, якою ви накручуєтесь, і піднесіть листок з нею близько до обличчя. Відстежте, як вам, коли вона займає весь простір. Потім почніть потрохи віддаляти від обличчя цю думку і звертайте увагу, чи почнете помічати ще щось окрім неї, і чи змінюється від цього інтенсивність ваших переживань і почуттів. В наступному відео покажу ще технік для роботи саме з тривожними думками. Ось там тайні Санти, ось подарунки. Чекаємо. Організатор злочинної групи. Поки ми розпаковуємо подарунки, ще одним справжнім подарунком для мене була схема, як ми обходимося з різними думками. Дарую і вам її. Коли виникає автоматична думка, яку ми жуємо як жвачку, то перший крок – це ідентифікувати її, проговорити. У мене є думка, що... Далі по тексту. Це вже змінює формулювання. Далі запитуємо себе, чи це корисна, правдива, доречна думка. Якщо думка корисна, то тут ми можемо додати корисну активність – ментальну або фізичну, дивлячись про що думка. Якщо думка недоречна, то використовуємо дистанціювання. Можете пробувати ті техніки, які я вам щойно запропонувала. А якщо думка помилкова та некорисна, то спочатку тестуємо її і замінюємо. Про це більш детально буде завтра. Залишились трудоголіки, але насправді зараз ідемо в парк, тому що ще не сіло сонце. Біжимо.
Прогулянка, до речі, може бути також гарним способом опрацювання думок. Під час ходьби відбувається білатеральна стимуляція мозку. Почергово активується то ліва, то права півкуля. Це допомагає врівноважити стан та знизити накал. Може, знаєте людей, які ходять колами під час непростих телефонних розмов. І, може, навіть це ви ці люди. Ось це вони і роблять білатеральну стимуляцію мозку. Комаший готель. Поки гуляю, хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку і запрошую і вас ними стати. Або натиснувши нижче кнопку «Спонсорувати», або в описі є посилання на базу від Монобанку, де ваші донати приходять мені одразу на ФОП-рахунок. Вечеряти з дівчатами ми вирішили піти в трапезну ідей, яка знаходиться в пивницях Бернардинського монастиря. Ми прямо зараз їмо біля дверей, яким дуже багато років. Офіціант сказав скільки, але я, чесно кажучи, не запам'ятала точну цифру. Але ви можете уточнити це, якщо вирішите заглянути сюди. А ми переміщаємось до нас, де вирішили влаштувати затишні посиденьки. Ну, не просто ж так, у нас є класний програвач. Треба зібратись. Для мене дуже цінно, що на навчанні можна знайти людей, близьких по цінностях та інтересах. Своїх найкращих друзів я зустріла саме на навчаннях. Поділіться в коментарях, де ви знайшли своїх. Доброго ранку. Сьогодні у нас останній день і, не взагалі, а на навчанні. Будемо працювати з негативними думками вже, не тільки виявляти, а вже трансформувати їх. Буду тримати вас в курсі. Я з клієнтами давно вже ці техніки пробую, і зараз дуже приємно перевіряти, що йшла правильними шляхами. Зараз в мене прям тут і зараз негативна думка про цю машину, яка шумить. Цікаве таке спостереження. На семінарі нам сказали, що ми зазвичай працюємо з негативними автоматичними думками, але я у себе в роботі працюю із позитивними. І ця робота насправді дозволяє більше доторкнутися до своїх потреб, цінностей. Тобто, коли вони задоволені, і я добре про себе думаю, про інших людей думаю. І цьому також я приділяю час у цьому веденні щоденника, який показувала вам раніше. Тобто не тільки негативні автоматичні думки ми виявляємо, але зрозуміло, що тренуватись краще саме на негативних, коли твій стан змінюється і ти можеш це відстежити.
Коли ми виявили думку, яка псує нам настрій, ми можемо спробувати її перевірити різними сократівськими питаннями. Покажу вам сьогодні один з прикладів, і ми тут повернемось до тої думки «я погана працівниця, мене звільнять». Беремо цю думку і ведемо її до суду, а там приймають тільки аргументи та факти, які цю думку підтверджують або спростовують. Отже, за і проти. За. Я дійсно мала зробити ці конкретні задачі, а встигла лише одну. Аргументи, які спростовують думку, що мене звільнять, якщо я там щось не встигла зробити. Отже, весь тиждень я роблю всі заплановані задачі вчасно. Я тут працюю вже 5 років і не отримувала зауважень щодо своєї роботи. У нас в компанії взагалі-то не звільняють людей за одне порушення дедлайну. Ну і взагалі-то у мене ще є час до кінця дня доробити ті задачі, які заплановані. Коли ми зараз продивляємося всі аргументи за і проти, то може з'явитись така альтернативна думка. Я достатньо хороша працівниця, яка сьогодні мала проблеми з розподіленням часу. І тоді вже можна докласти зусиль, щоб змінити це, а не просто накручуватися «а-а-а, мене звільнять». А далі можна перевірити, чи змінились емоції і чи знизився їх накал. Окрім цієї техніки, ми ще можемо спробувати до думки задавати інші сократівські питання. Наприклад, якщо б моя подруга або близька мені людина думала так, як я зараз думаю, то що б я їй сказала? Або навпаки, що б ця людина сказала мені, якщо б знала, що я маю такі думки в цій ситуації? Які факти вона б нагадала мені про мене, про мій досвід чи мої сильні сторони? Ще можна задати собі питання, які наслідки в переконаності у цій думці, і що відбудеться, якщо я цю думку зміню. Також згадати, чи бували подібні ситуації в моєму досвіді і що тоді відбувалось, чи є різниця між цими ситуаціями, і які я взагалі маю висновки з попередньої ситуації, як цей досвід може мені допомогти зараз. Ну і чи є щось, що я не врахувала, проігнорувала або вважала несуттєвим в цій ситуації. Всі ці питання можуть допомагати тестувати наші думки. Сьогодні було дуже насичено, почалось КПТ-КПТ, робота з думками. І я повертаюсь додому з 4 книжками. Їхала з одною, я вже вам її показувала трохи раніше. Одну мені подарував тайний Санта мій, і ще я взяла ось такі класні, це нова книга видавництва інституту, знову ж таки. Рекомендую батькам. Як рекомендую, я ще не прочитала, я так прогортала. Я думаю, що це гарна альтернатива одній людині, яку не можна називати, росіянки. І якщо ви не готові читати Боулбі в оригіналі, то ось ця книга може бути класною про прив'язаність. І ще взяла такий посібничок по роботі з парами, саме в КПТ-підході, хоча я спеціалізуюсь на, як ви вже пам'ятаєте, системно-сімейній і емоційно фокусованій терапії. Але мені ще буде цікаво додати і КПТ-технік, подивитися, як вони будуть працювати. Ну все, зараз буду пробувати пакувати ці всі книжки в чемодан, мій малесенький. І зустрінемось з вами вже на 5-му семінарі, де будемо пробувати вже трохи інші техніки роботи з нашими думками. Обіймаю. Сьогодні будемо <clears throat> пропадати голос. Боже, що ти таке шумне?
Їдь вийобуйся в свій двор. <laughs> Я як та бабка, знаєте, на балконах. <laughs> Ходять тут, шумлять.